Toyota Camry, друзі, зустрічайте, двадцять перший рік, Америка. А, комплектація доопрацьована. Зараз побачите чому. сімдесят чотири тисячі з половинкою кілометрів пробіг. У нас зустрічає дуже охайне авто. Чорний шкіряний салон, чорна стеля. По комплектації є Дістронік, є адаптивний круїз-контроль, він самий, а, утримання в смузі, звичайно, камера заднього огляду, клімат-контроль, а, тонована вкруг, звичайно ж, автоматичне дальнє світло та багато-багато іншого. А власник зараз їздить з витратою палива дев'ять з половиною літрів. Це на два і п'ять бензиновому двигуні, атмосферному. Це дуже крутий показник. Toyota в цьому плані молодці, вони виходять в дуже, а, приємні витрати палива. М, маєте можливість придбати цей автомобіль в кредит, в лізинг, в трейдин. Ну і, звичайно, за готівковий розрахунок. Якщо вам подобається, приїжджайте, тестуйте, ну, звичайно, купуйте. А, і ця Toyota Camry буде саме твоє авто.